Ну що, мої прекрасні королеви, мої прекрасні панянки, інакше вас не назву. Зараз я хочу запропонувати вам справжню королівську пропозицію у вигляді корони, у вигляді тіари, так, у вигляді прекрасного е, діаманта, у вигляді, е, я не знаю, скільки ще синонімів можна підібрати, чудову каблучку. Подивіться лише, вона дійсно нагадує таку корону, тому що якщо я зараз підніму руку доверху, ви це або ось так опущу, ви побачите, що дійсно нагадує корону. Це прекрасний виріб також зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої у нас проби, що може нас з вами не радувати. Розмір, кажу, ви можете казати операторам розмір свого пальчика за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. І наші оператори вам допоможуть, тому що ви бачите, що на мене це завелика каблучка, але хочеться для вас продемонструвати. Код товару К десять тридцять п'ять. Вага надзвичайно легка, два і двадцять п'ять грами. Тож, як на мене, з тако, з тако, з таким, боже, вже, знаєте, язик заплітається від такої краси, з такими грамами, насправді треба бути дуже поспішним, тому що я казала і буду повторюватися, що зараз з кожним днем сама грамовка, вона стає дорожчою. І зрозуміло, що виріб буде коштувати дорожче. Тож, я наполягаю і раджу робити це прямо зараз. Телефонувати за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Вставка, до речі, у нас фіаніт. От, вага, нагадаю, що два двадцять п'ять грами і код товару К десять тридцять п'ять. Спеціальна ціна, яку ми сьогодні вам пропонуємо, це тисяча шістсот гривень. Але ні, забудьте все, що я казала, не тисяча шістсот зовсім. Ціна становить вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Це вау-пропозиція для вас сьогодні. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Нагадаю, дзвінки безкоштовні, доставка безкоштовна. А при замовленні двох чи більше одиниць ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Це у нас прекрасне, подивіться, срібло. Я обожнюю срібло, тому що золото я також обожнюю, але срібло, воно додає такої витонченості жінці. Якщо чоловіку більше пасує золото, то, як на мене, жінці більше пасує срібло. І вона одразу стає такою витонченою, такою елегантною. Знаєте, вона не йде, а просто як летить, як хмаринка. Тож, телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, якщо ви хочете відчути ось цю легкість, ось цю жіночність. Код товару К десять тридцять п'ять, вага два двадцять п'ять грами, ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Номер нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. При замовленні більше, ніж дві одиниці, ви отримаєте знижку мінус сто гривень. То ми продовжуємо рухатися далі. Ви залишайтеся з нами, не перемикайтеся, а якщо ви захочете раптом передивитися попередні записи ефіру, які ви не встигли, у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти по посиланню через ку ар-код, підписатися, поставити вподобайку, що дуже важливо, натиснути на дзвіночок, аби не пропускати жодного випуску. Також у нас є Інстаграм, де ви зможете відслідковувати нашу соціальну мережу і спостерігати, що відбувається, також замовляти. І TikTok, звичайно, де також є купа всього такого цікавого, де ви зможете також відслідковувати і дивитися записані нами відео. Тож не перемикайтеся, залишайтеся з нами. Повернемось до вас через декілька секунд.